Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 8 жовтня, свято Дмитра, Дмитрів день. Я поздоровляю всіх вас з цим святом, бажаю вам здоров'я та всього найкращого. А передусім поздоровляю з цим святом хлопців, які нас оберігають на фронті, стримуючи навалу озвірілої русні. Бажаю вам, хлопці, щоб ви повернулися додому з перемогою та живими. І низько вам кланяюсь. Хай Бог вас береже. А ми, історичний канал, YouTube канал Український Егор Кравцов, сьогодні працюємо. Зараз ми знаходимося на Сокирянщині Чернівецької області, в центрі району. Як мені сказали, тут було село Карликів. Карлики, кажуть місцеві жителі. Все, що залишилося від села, це хрест, який стояв. Ну, цей хрест знаходиться на місці церкви. На цьому місці була церква. Хрест, на превеликий жаль, розвалили вандали. Місцеві жителі взяли його, зцілили заново. Такий сумний випадок. Я вам зараз покажу цей хрест. Цікавий, до речі, дуже. Про село Карликів, Карлики, як кажуть місцеві жителі, можна прочитати в дописах, в книгах наших істориків пана Олексія Манзяка, покійного, світла йому пам'ять, та наших місцевих істориків пана Чорного та пана Кучерявого.
Захочете, знайдете їхні дописи, їхні книги і прочитаєте про це село. Сокирянщина повна таємниць, нерозкритих таємниць, доста нерозкритих таємниць, неповно розкритих таємниць і взагалі невідомого. І сьогодні, знімаючи ось цей хрест на місці славного, надіюсь, козацького села Карлики, ми вкладаємо маленький такий посил для вашої душі. Цікавтесь історією, українською історією Сокирянщини, Північної Бессарабії, Сокирян. І ми переможемо. Людина, яка знає свою історію, свій рід, ніколи не побоїться померти. Слава Україні! Героям слава! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!